Позову. І, відповідно, було залучено Генеральну прокуратуру. Позовні вимоги, ви надали докази того, що, на вашу думку, мало місце нерозгляд, зокрема, з ряду звернень. Так? Саме це у нас є предметом розгляду. Тобто не всі інші обставини, які відбулися <coughs> за той час. І ще раз роз'ясню, не підлягає розгляду порядку кримінального судочинства. Я пропоную зараз оголосити перерву, визначимося, який вам потрібен час. Перепрошую, для того, щоб ви могли сформулювати свої вимоги до Генерального прокурора України з урахуванням, я ще раз зазначаю, з урахуванням тих доказів, які ви надали. Тобто не нових доказів, тому що це новий предмет спору. І те, про що ви зазначаєте, це порядку кримінального судочинства. Вами подавалися до суду заяви, зокрема про те, що Генеральна прокуратура і Генеральний прокурор допускають протиправну бездіяльність щодо нерозгляду ваших звернень. І саме це є предметом спору. Суд звертає увагу, що позивач може змінити або підставу, або предмет. І те, і те в одному спорі змінено бути не може. Такими є норми кодексу. Тобто ви зможете ознайомитися із тими матеріалами, які ви надали, і сформулювати позовні вимоги до Генерального прокурора, зокрема, але ті обставини, на які ви посилалися, коли ми залучали Генеральну прокуратуру як відповідача. Тому що всі інші підстави – це нові підстави і новий предмет. Ви посилалися, зокрема, що не було здійснено особистий прийом, не було роздано, не було надано відповіді на ваші звернення, зокрема, від квітня 2009 року. Ну, ви надавали перелік цих звернень. Тобто є предмет спору, визнання протиправної бездіяльності чи дій щодо нерозгляду ваших звернень та незабезпечення особистого прийому. Саме ці обставини ви повідомляли суд, коли надаючи свої звернення, так, і перелік відповідний, і надаючи докази направлення секретаріатом Президента України на розгляд до Генеральної прокуратури ваших звернень. І саме ця обставина була предметом спору. Інші обставини є предметом спору, є або можуть бути предметом спору у іншій справі. В даному випадку у нас є предмет спору дії бездіяльності, про які ви заявили, і є ті звернення, які В принципі, ви заявляли. Якщо ви аналогічне звернення, я уточню, як аналогічне звернення тому, яке ви направляли повторно, це може бути прийнято як уточнення позовних вимог, оскільки воно стосується тих самих обставин і тих самих фактів. Тому як вам по часу? Скільки часу вам?
Ваша честь, я в принципі, я наголошую на свої. Я прошу приєднати все-таки цю заяву як прямий доказ. Я не змінюю, я наголошую про те, я не змінюю свої позовні вимоги спеціально, щоб упростити, прискорити судовий процес, тому що він тягнеться 9 років. І для того, щоб я ні в якій мірі не... Я тільки надаю додаткові докази, прямі докази протиправної бездіяльності адміністрації президента, ну, я ще і генерального прокурора, і все.
Яким чином? Яким чином?
В даному випадку, і з цього приводу я прошу заслухати свідків. Оце моя одна вимога. І більше нічого. Я юридично не я не грамотний.
Дивіться, яким чином суд...
У мене є закон про
Я роз'ясню вам.
безоплатну правову допомогу. Я маю право, але я ним не користуюся. У мене пенсія, я не можу залучити.
Так безоплатна правова допомога.
У мене, я вже туди звертався, у мене така, які, коли проти злочини прокурорів, які можуть у мене, яку правову допомогу? Прокурори повинні притягнути до кримінальної відповідальності, вони повинні, на них поклали, вони узурпували цю владу, і вони бездіють.
Шановний позивач,
І я тільки з цього приводу.
я цілком з вами погоджуся, що особа, яка вчинила злочин, повинна бути притягнута до кримінальної
Да. Да.
Це нові обставини.
відповідальності. Але адміністративний суд не розглядає ці питання. Це загальний суд.
Я це знаю, ваша честь.
Яким чином я можу цю інформацію приймати до уваги?
Це штамп, ось я подав належним чином, що по всій формі, я прийшов,
Яким чином я можу оцінити наданий вами доказ, який підлягає оцінці в порядку?
він зареєстрований, я в генеральну за належністю звернувся, я належним чином звернувся 4.1.2013 року, належним чином, зібрав всі докази, звернувся до генерального прокурора на особистому прийомі.
То чудово, ніхто ж не ставить під сумнів. Можливо, я не зовсім добре пояснюю, але
Він проявив злочинну бездіяльність він проявив.
в порядку кримінального судочинства. Ну, ви можете звертатися
І це прямий доказ бездіяльності.
Це нові підстави.
до суду загальної юрисдикції.
Ні, не треба.
Не може адміністративний суд давати оцінку діям чи бездіяльності, яка повинна оцінюватися у порядку, визначеному кримінально-процесуальним і кримінальним законодавством. Є певні обмеження щодо тих норм, які відповідно суд застосовує. Тобто суд може визнати протиправну дію чи бездіяльність, тобто суд розглядає справи всі, окрім тих, які розглядаються у порядку кримінального судочинства, господарського, відповідно, чи цивільного. Тому Дані ваші докази, вони можуть бути предметом розгляду у судах загальної юрисдикції, у районних, ви ж чудово це знаєте. Ну не може адміністративний суд розглядати питання, які повинні розглядатися у порядку кримінального судочинства.
Боже збав, це не кримінальне. От я яке питання, я просто як надаю як доказ.
Доказ чого?
Він управлінські організаційні функції генерального прокурора.
Доказ чого?
Не він, не суд, не адміністративний суд, я це зрозумію. Суд не має ніяких повноважень і прав розглядати у порядку Кримінально-процесуального кодексу цю мою цю заяву. Я просто це надаю це як прямий доказ бездіяльності генерального прокурора, що він не виконав належним чином свої управлінські, він як керівник повинен забезпечити в такий спосіб діяльність генеральної підпорядкованої йому структури, щоб вона була належним чином, моя заява, розглянута і внесена до єдиного реєстру.
Я зрозуміла вас, шановний позивач. Одразу я зрозуміла, можливо, не зрозуміла, отже, я спробую.
І все. І все. Це пряма адміністративна функція, яка не виконана і не генеральний прокурор должен порушувати.
Зрозуміло, ну, як, шановний позивач, достатньо, дякую. Зазначена заява може бути залучена до матеріалів справи виключно як інформація, у разі, якщо вами будуть сформульовані, як інформація про те, що, на вашу думку, досі триває, ну, як ви зазначаєте, протиправна бездіяльність Генеральної прокуратури щодо розгляду інших ваших звернень.
Як доказ. Да, да.
Але предметом дослідження і зобов'язання вчинити дії щодо цієї заяви одразу роз'яснюю, що суд не наділений такою компетенцією.
Боже збав. Звичайно, ні, ваша честь. Ну, не ваша честь. Ні в якій мірі, я ж, ви ж зрозумієте.
Як інформація, що...
Да, ні, не як доказ, прямий доказ бездіяльності.
Але
Це прямий доказ бездіяльності генерального прокурора.
як інформація щодо того, що вам не надано відповідь на ваше звернення і як на підтвердження того, що здійснюється, як ви зазначаєте, досі.
Я... Ні, опять, ваша честь, рішення. Ну, ваша честь, згідно цієї заяви він повинен прийняти рішення, не дію. Рішення. Яке рішення? Любе. Хай прийме рішення і законне, і все.
Щодо прийняття цього рішення, згідно з цією заявою, то або у разі надання такої відповіді, або у разі ненадання такої відповіді, порядок оскарження таких дій визначається нормами кримінального процесуального права і не може бути предметом розгляду у цьому суді.
На розсуд суду. Я даю це прямий доказ.
Як інформацію може суд залучити, оцінювати як доказ.
Ну, і два докази даю. Оце, яка вже розглянута, це так само, я
Вообще.
Це що має
першу сторінку даю.
Правильно все
Це по іншій
стосунок?
робить.
справі, яка розглядалася, аналогічно.
Вона права.
Це все воно взаємопов'язано.
Нет, мерзотность нельзя.
У мене 9 справ, вони, які
Ну это вообще, зачем туда обращаться?
Є всі рішення щодо цього позову,
Зачем принимать?
Це прямий доказ.
є рішення судів, всі рішення судів залучені, я ж їх витребовувала.
Футболят, футболят, футболят.
Ні, так, ні, ну я звертався, я просто, це доказ чого, що я звертався коли оце?
Все как следует, доказ до информации.
Прямий доказ, коли я звертався?
Пусть не принимают.
Ось звертав, воно так і осталося без розгляду.
Это будет честнее.
І для прокурорів злочинів немає.
Если вы приняли.
В Україні злочинів не існує. Такого поняття, як злочинів для прокурорів не
И футбол идет.
Позивач, ви звертались хоч раз до районного суду міста, відповідно до суду загальної юрисдикції щодо розгляду ваших заяв там, до...
існує. Звертався.
Вот
Тобто вам відомий порядок звернення із заявами, які
Да. Мені за
Выявили нарушение
із позовами.
вказівками Генерального прокурора суди відмовляють.
готовности. Прошу подать суд. Так да, и ноль.
Добре. Отже, скажіть, будь ласка, шановний позивач, ми продовжимо в той час, який буде для вас зручний. Отже,
Свідка
який час потрібен для вас для того, щоб підготувати остаточні вимоги до Генеральної прокуратури України, до Генерального прокурора України? Але зазначаю, будь ласка, скористайтеся, можливо, ще раз правом своїм на ознайомлення. Йдеться, одразу зазначаю, йдеться про ті обставини, які ви повідомили суд, зокрема, коли
выявили сами.
Ваша честь, все в мене копія є вже.
розглядалися ваші заяви щодо допущення протиправної бездіяльності Генерального прокурора. Ще раз підкреслю, щодо розгляду, точніше, як ви зазначали, неналежного розгляду ваших звернень та незабезпечення особистого прийому, тобто щодо цих обставин, або ж щодо аналогічних звернень, які направлялися повторно, тобто щодо цих обставин. Який час вам потрібен? Про подання заяви, про визначення,
Я усно, я прошу прийняти.
не може бути усна заява щодо позовних вимог. Кодекс, на жаль, передбачає письмово, тобто ви зможете ознайомитися з матеріалами справи, зробити копії, суд надасть вам можливість зробити копії тих доказів, які ви надавали в обґрунтування
Да не настаивайте, это бездеяльность мы делаем. Это очень важно. Это уже
Скільки треба?
порушення ваших прав Генеральним
Зараз ми дамо.
10 минут,
прокурором України. Суд надасть вам можливість зробити копії в приміщенні суду, і для того, щоб ви чітко бачили, про що ви зазначали, щоб ці позовні вимоги були сформульовані так, як
чтобы нас услышали.
Хорошо.
зазначено в кодексі.
Я пропоную для того, щоб економити час суду, в принципі, я заявляю додаткове клопотання. Мені 10 хвилин, тобто 15 хвилин треба, щоб підготувати це уточнення до позовних вимог. І я прошу от зараз заслухати, прийняти рішення щодо мого клопотання про опитування свідків у судовому засіданні.
Про бездеяльность.
От, щодо бездіяльності відповідачів Генерального прокурора і Президента України.
Добре, ваші всі клопотання будуть відповідно розглянуті.
Ні, я зараз прошу, ні, я прошу зараз прийняти рішення.
Як тільки вам... Я не можу зараз здійснювати розгляд допит свідків до тих пір, поки вами не сформульовані позовні вимоги.
Нет, это 10 минут. Нас еще 10 минут.
Ну, хорошо.
Я не матиму можливість
Суд прав.
Ну, все, нема питань.
навіть сформулювати запитання до свідків, тому що не зовсім відомі, не
Хорошо.
Абсолютно правильно.
сформульовано чітко. Тому для того, щоб допит свідків був ефективним, то необхідно абсолютно чітка
Абсолютно правильно.
Может, вы их зміните позовні через 10 минут.
ваша позиція. Таке клопотання подано, не розглянуто, наприклад, таке не було забезпечено, тому до того часу, поки не буде сформульовано, не є ефективним ці питання.
Якщо ви зміните.
Отже, як по часу, як вам по часу, скільки необхідно?
15 хвилин.
15 хвилин.
15 хвилин. Судом оголошується технічна перерва на